Сполучені Штати Америки найближчими днями оголосять нові пакети підтримки України. Про таке повідомив радник Білого дому із питань комунікацій у сфері безпеки Джон Кірбі. Отже, він не називав дати і лише зазначив, що вони будуть оголошені упродовж найближчих днів. Кірбі також анонсував наступне засідання контактної групи із питань допомоги Україні у форматі «Рамштайн». Учасники засідання у форматі «Рамштайн» зберуться вже наступного тижня. І цього разу вони сфокусуються на скоординованій підтримці Києва, яка має допомогти йому у майбутньому. Про це заявила на брифінгу заступниця речника Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки Сабіна Сінг. Водночас вона не стала відповідати на запитання, чи плануються зустрічі у форматі «Рамштайн» після двадцятого січня, коли відбудеться інавгурація нового президента США Дональда Трампа. Вона зазначила, що може говорити лише про планування у оборонному відомстві за чинної адміністрації.